На високій горі жив мудрець. Волосся його було білим, як сніг, а лице все вкрите зморшками. Багато людей зверталися до нього за порадою, і поради його були точні та йшли прямо в серце. Одного разу прийшли до нього дванадцять братів знаків зодіаку і попросили поради, кожен у своїй справі. День мудрець мовчав, два дні мовчав мудрець, а брати зодіаки всі чекали. І лише на сьомий день при світлі молодого місяця розповів їм мудрець ці притчі, і пішли брати з миром і з радістю в серці. Овен. Побачити море. В одному бідному селі народився на світ хлопчик. Він проводив свої дні безглуздо, механічно і монотонно, так само, як інші мешканці цього згасаючого села, не маючи уявлення, що робити з власним життям. І в одну прекрасну ніч йому наснилося море. Жоден з мешканців села жодного разу не бачив моря, тому ніхто не зміг підтвердити, що десь у світі існує така безмежна вода. А коли юнак заявив, що збирається відправитися на пошуки моря зі свого сну, всі крутили пальцем біля скроні і називали його диваком. Але він, не дивлячись ні на що, вирушив у дорогу і довго мандрував, поки не опинився на розвилці шляхів. Тут він вибрав той шлях, який вів прямо, і через кілька днів добрався до селища, мешканці якого вели спокійне, забезпечене життя. Коли юнак повідомив їм, що мандрує, мріючи знайти море, вони почали переконувати його, що він даремно витрачає час і краще буде йому залишитися в цьому селі і жити так само щасливо, як і всі. Кілька років він жив у достатку. Але одного разу вночі йому знову наснилося море, і він згадав про свою нездійсненну мрію. Юнак вирішив покинути селище і знову вирушити в дорогу. Попрощавшись з усіма, він повернувся на розвилку і на цей раз пішов в іншому напрямку. Йшов він довго, поки не дійшов до великого міста. Захопився його гомоном і строкатістю і вирішив залишитися там. Навчався, працював, веселився і з часом зовсім забув про мету своєї подорожі. Однак через кілька років він знову побачив у вісні море і подумав, що якщо не виконає мрію своєї юності, то даремно розтратить життя. Тому він знову повернувся на розвилку і вибрав третю дорогу, яка привела його до лісу. На невеликій галявині юнак побачив хатинку, а біля неї вже не дуже молоду, але прекрасну жінку, яка розвішувала випрану білизну. Вона запропонувала йому залишитися з нею, так як її чоловік пішов на війну і не повернувся. Юнак погодився. Багато років вони прожили щасливо, виростили дітей, але одного разу нашого героя, який уже постарів, знову відвідав сон про море.
І він залишив все, з чим був пов'язаний багато років, повернувся на розвилку і вирушив у дорогу останньою, досі невідомою йому стежкою, дуже крутою і кам'янистою. Його шлях вийшов важким, і він став побоюватися, що незабаром зовсім виб'ється з сил. Опинившись біля підніжжя великої гори, старий вирішив піднятися на неї в надії хоча б здалеку побачити море зі своїх снів. Через кілька годин з останніх сил він дістався до вершини гори. Перед ним розкинулися неозорі простори. Старий побачив розвилку доріг і село, в якому жителі вели благополучне життя, і велике місто, і хатинку жінки, з якою провів багато щасливих років. А вдалині на горизонті побачив блакитне, безкрайнє море. І перш ніж зупинилося його змучене серце, розчулений старий крізь сльози жалю зауважив ще, що всі дороги, якими він ішов, вели до моря, але тільки жодну з них він не пройшов до кінця. Якщо вибрав мрію, йди до неї, не звертай зі шляху і тим більше не повертайся назад. У рутинній побуті ти втрачаєш фокус і забуваєш про свої мрії, але перед смертю обов'язково будеш шкодувати про те, що так і не виконав свою мрію. Лев. Гордий олень. У одного молодого оленя були великі та красиві роги, якими він дуже пишався. Ні в кого не було таких розкішних рогів. Біля нього паслися дикі кози, у яких були такі маленькі і криві ніжки, що він сміявся над ними. А коли йому зустрічалися дикі кабани, у яких взагалі не було рогів, а були тільки криві ікла, він зневажливо пирхав і відвертався від них, адже йому було чим пишатися. Все в його житті було б чудово, якби не його ноги. Йому здавалося, що вони дуже негарні, тонкі та криві. Він нікому про це не говорив, але дуже страждав і переживав з цього приводу. І ось одного разу в лісі сталася пожежа. Всі дикі звірі зі страхом кинулися бігти, і в цей момент олень оцінив всю гідність своїх міцних ніг. Вони несли його швидше вітру. Він обігнав усіх кабанів і антилоп і неодмінно врятувався від вогню, якби не його гіллясті розлогі роги. Вони застрягли в густих заростях, повз проносилися дикі звірі. Вогонь наближався. І в цей момент олень вперше усвідомив, які хороші його ноги і які безглузді його роги, предмет його гордості.
Стрілець. Весела мавпа. Жила була мавпа. Весела така. Кожний ранок мавпа ходила до ріки. Річка була спокійною і тихою, і мавпі дуже подобалося дивитися в неї, немов у дзеркало. Вона корчила різні пики, вигиналася в немислимі пози і радісно кричала. Річка відповідала тихим плеском і таємною тишею. Так минав час. Щоранку мавпа втікала до ріки, вітаючи її радісним криком. Річка переливалася в променях сонця і притягувала красою. Але одного разу мавпа не прийшла. Не прийшла вона й на другий день, і на третій. Річка чекала. Іноді здавалося, що вона зовсім притихла, прислухаючись до різних звуків, у надії почути знайомі кроки. Але мавпи не було. І тоді річка стала сумувати. Все в ній втратило спокій. Вона кидалася у пошуках мавпи, а в глибині її стали відбуватися різні метаморфози. То вона неспокійно вирувала, влаштовуючи потоп, то набувала нової підводної течії, яка наповняла її і давала сили. Річка переставала бути тією спокійною річкою, якою була колись. Вона стала шукати шлях, і одного разу навесні, коли дощі переповнили її береги, вона вирушила в дорогу. Річка сподівалася зустріти знову ту мавпу, яка, як виявилося, так багато для неї означає, і вона шукала. Іноді світло зірок вказувало їй шлях, і вона рухалася вперед назустріч сонцю. І ось одного разу, пройшовши довгий шлях, річка побачила безкрає, неосяжне і величне море. Все це призводило в трепет і заворожувало красою. Річка наповнилася новим, незрозумілим для неї почуттям. Вона кинулася в море і розчинилася в ньому повністю, без залишку. Вона віддалася величезній глибині і силі, ставши єдиним з ним. І зараз, коли хвиля піднімається високо вгору, а сонце хлюпається в найпотаємніших глибинах, річка згадує її, мавпу, яка допомогла їй знайти те, що було їй так необхідно – знайти себе. А іноді їй здається, що сама доля була тією мавпою, яка вказала шлях до щастя. Телець. Гора і ослик. Йшов маленький ослик по стежці між гір, тягнув за собою маленький візок зі всіляким мотлохом. Кумедний ослик, подумала гора. Навіщо він тягне за собою цей нікому не потрібний мотлох? І вирішила гора пожартувати над осликом. Кинула вона зі своїх висот йому візок великий сірий камінь. Ослик так само, як ішов, так і продовжував йти.
Дивний ослик, подумала гора і кинула в візок ще один великий камінь. Ослик же вперто тягнув за собою свій маленький візок. По дорозі йому зустрічалися люди і сказали йому: «Навіщо ти тягнеш за собою ці непотрібні камені? Чи не краще тобі зупинитися і скинути їх з візка? Йти відразу стане легше». Але ослик здивовано дивився на людей і, обливаючись потом, вперто йшов вперед, тягнучи за собою візок з камінням. Гора ж все ж з більшим і більшим азартом забавлялася над осликом, дивуючись його впертій дурості і підкидаючи у візок все більше і більше каменів. «Важка ж моя ноша», – подумав ослик, задихаючись від непосильної праці. Діва. Ідеальний верблюд. Багато років тому четверо вчених подорожували з караваном пустелею Кавір. Увечері всі разом сиділи біля великого багаття і ділилися враженнями. Всі вони захоплювалися верблюдами. Воістину невибагливість верблюдів, витривалість, сила і незбагненне терпіння дивували. «Ми всі володіємо пером», – сказав один із них. «Давайте напишемо або намалюємо щось в честь верблюда і прославимо його». З цими словами він узяв сувій пергаменту і попрямував до намету, де горіла лампа. Через кілька хвилин він вийшов і показав свій твір друзям. Він намалював верблюда, який встає після відпочинку. Малюнок так добре вдався, що верблюд здавався живим. Другий увійшов до намету і незабаром повернувся з коротким діловим нарисом про ті переваги, які приносять верблюди каравану. Третій написав чарівний вірш. Нарешті четвертий відправився в намет і попросив його не турбувати. Минуло кілька годин. Вогонь в багатті давно погас, і друзі вже заснули. А зі слабо освітленого намету все ще доносився скрип пера і монотонний спів. Даремно друзі чекали свого товариша цілих три дні. Намет сховав його так само надійно, як земля, що зімкнулася за Аладдіном. Нарешті на п'ятий день чоловік вийшов з шатра. Чорні тіні обрамляли його очі, щоки впали, підборіддя обросло щетиною. Втомленою ходою і з кислим виразом обличчя, ніби з'їв зелених лимонів, він підійшов до друзів і з роздратуванням кинув перед ними зв'язку пергаментних сувоїв на килим. На зовнішній стороні першого сувою було написано великими літерами на всю широчінь «Ідеальний верблюд» або «верблюд, яким йому належить бути». Козеріг. Сходження. Всі говорили йому, що ця вершина небезпечна. Всі говорили йому, що ця гора найвища в світі. Всі говорили йому, що ніхто ще не був там, на горі. Але одного ранку він зібрав все необхідне і відправився в дорогу. Підйом був неймовірно складним, безліч раз балансував він на тонкому лезі між життям і смертю. Тіло немов стало чужим і часом неохоче реагувало на команди мозку. Але він продовжував сходження, зціпивши зуби і шепочучи нікому не чутні слова.
Останні метри здавалися пеклом. І ось уже мозок відмовлявся розуміти, де він знаходиться, і часто малював дивні сюрреалістичні картини. І тоді тіло брало на себе, здавалося, непосильне завдання і продовжувало дертися вгору. Досягнувши вершини в цілковитій пітьмі, він заповнив увесь навколишній простір звіриним криком переможця і забувся недовгим неспокійним сном. Однак світанок подарував йому нові враження. На відстані декількох кілометрів від підкореної вершини починався шлях до гори, яка була в два рази вище підкореної. Близнюки. Вони завжди повинні бути разом. Вони оселилися на землі разом з першими людьми і завжди супроводжували їх і були завжди поруч. Вони могли існувати окремо. Це було рідкістю, і рано чи пізно вони зустрічалися. Знову зустрічалися. Так уже влаштована людина. Вона була красивою і доброю, він – колючим і неприємним. Вона була світлою і радісною, він – темним і сумним. Вона несла людям тепло і надію, він – холод і заздрість. Вона заповнювала серця і думки, він спустошував і забирав сили. Вона приходила, щоб допомогти і померти, і воскреснути знову. Він жив постійно, змінюючи свій вигляд і місце проживання. Її всі любили, пестили й плекали. Його ненавиділи і намагалися вигнати. Але люди залежали від них однаково. І так було завжди. Спочатку приходила вона, за нею відступно йшов він. Навіть якщо його не помічали, він все одно був. Він псував людям життя дрібними капостями і великими неприємностями. А найголовніше, він заважав їй, він заважав в її роботі. Іноді, тільки з'явившись, вона вже зазнавала поразки від нього. І плани людини залишалися тільки планами. Ах, як багато на землі було зруйновано ним, ще не створеного. Тому що, зустрівши його на самому початку шляху, їй було вже важко обійти в ту перешкоду, яку він поставив перед людиною, і тим більше перемогти. І в самому розпалі її роботи він шкодив не менше. Його головним завданням було і є не дати їй разом з людиною дістатися до мети. І як часто людина не слухала її і звертала на півдорозі, під його загрозою. Навіть біля самого фінішу він міг наздогнати її і відкинути назад. І людині без неї залишалося тільки існувати. Адже без неї жити неможливо. Без неї життя не мало сенсу, і сенсом заволодівав він. Він робив звичайний день сірим і неживим, а ніч наповнював безсонням і кошмарами. Людині не під силу впоратися самій з ним. Лікування у психіатра, прийняття сильних ліків допомагало на час. Вилікувати ж могла лише вона.
Вона приходила і несла в собі світло і майбутнє, але із нею однією було не так просто. Вона повністю заволодівала людиною, і вона йшла за нею іноді ціною життя, свого і чужого. Вона тріумфала перемогу, а людина, відігнавши його, ставала її заручником. І йшла нічого і нікого не помічаючи навколо. І людина приходила до неї. Далі наставала самотність, вона тихо танула, а за цим непомітно підкрадався він. Але, на щастя, поодинці їх зустріти важко. Так і проходять разом по землі він і вона. Страх і мрія. І без страху важко знайти мрію. Найчастіше саме страх породжує мрію, а за мрією завжди йде страх. Страх, а раптом не збудеться. Наша ж задача зробити так, щоб страх не заважав мрії здійснюватися, а мрія перемогла страх. Терези. Притча про двох вовків. Колись давно старий індіанець відкрив своєму онукові одну життєву істину. Кожній людині йде боротьба, дуже схожа на боротьбу двох вовків. Один вовк представляє зло – заздрість, ревнощі, жаль, егоїзм, амбіції, брехню. Інший вовк представляє добро – мир, любов, надію, істину, доброту, вірність. Маленький індіанець, зворушений до глибини душі словами діда, на кілька миттєвостей задумався, а потім запитав: а який вовк в кінці перемагає? Старий індіанець ледь помітно посміхнувся і відповів: завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш. Водолій. Три каменярі. На початку чотирнадцятого століття в Центральній Європі проводилися роботи з будівництва чудового собору. Керівник робіт був священником, якому доручили стежити за роботою всіх чорноробів і ремісників. Священник вирішив подивитися, як працюють муляри. Він вибрав трьох каменярів як представників різних позицій, представлених в їхній професії. Він підійшов до першого муляра і сказав: «Брате мій, розкажи мені про твою роботу». Каменяр відірвався від роботи і відповів тремтячим голосом, повним злості й обурення. «Як бачиш, я сиджу перед кам'яною плитою метр у висоту, півметра в довжину і ширину, і з кожним ударом різця з цього каменю відчуваю, як йде частинка мого життя. Подивися, мої руки змучені важкою працею і покриті мозолями. Моє обличчя змарніло, а волосся посивіло. Ця робота ніколи не скінчиться, вона триває нескінченно, день у день. Це виснажує мене. Де задоволення? Я помру задовго до того, як собор буде побудований».
Чернець підійшов до другого муляра. «Брате мій», – сказав він, – «розкажи мені про свою роботу». «Брат», – відповів муляр тихим, спокійним голосом, – «як ти бачиш, я сиджу перед кам'яною плитою у метр у висоту і півметра в довжину і ширину, і з кожним ударом різця по каменю відчуваю, що я створюю життя і майбутнє. Дивись, я зміг зробити так, щоб моя сім'я жила в комфортному будинку, набагато кращому, ніж той, де я виріс. Мої діти ходять в школу. Без сумніву, вони досягнуть в житті більшого, ніж я. І все це стало можливим завдяки моїй роботі. Я віддаю собору своє вміння, і він теж обдаровує мене. Чернець підійшов до третього муляра. «Брате», – сказав він, – «розкажи мені про свою роботу». «Брате», – відповів муляр, широко посміхаючись голосом повним радості, – «бачиш, я сиджу перед кам'яною плитою метр у висоту і півметра завширшки в довжину. І з кожним дотиком різця до каменя я відчуваю, що я висікаю свою долю. Подивися, ти бачиш, які прекрасні риси поступаються з каменю? Сидячи тут, я не тільки втілюю своє вміння і своє ремесло. Я роблю свій внесок у те, що я ціную і у що я вірю. Всесвіт, відображений у соборі, віддасть кожному з нас тут, біля цього каменя. Я перебуваю в мирі з собою. І я знаю, що, хоча я не побачу цього собору завершеним, він буде стояти ще тисячі років, уособлюючи те, що істинно в нас, і служачи цілі, заради якої Всемогутній послав на цю землю і мене. Ченець пішов і деякий час роздумував над тим, що почув. Він заснув спокійним сном, яким не спав уже давно, а на наступний день він зняв з себе повноваження керівника робіт і запропонував цю посаду третьому муляру. Рак, кури і ластівки. Одного разу ластівки, які летіли на південь, присіли відпочити на дерево, під яким знаходився курник. Ластівки почали обговорювати між собою, як добре на півдні, як там гарно, і до цих розмов прислухалася одна курка. Вона довго слухала чудові розповіді ластівок, і коли ті полетіли, вона подумала: я теж хочу на південь. Було б добре побувати там. Чим я гірше інших? Начебто крила на місці, пір'я є, і все як треба. Тоді вона твердо вирішила летіти на південь. Всі кури зібралися. Організувалася величезна група підтримки. Кожна курка намагалася дати слушну пораду, підбадьорити, адже такого в їх історії ще не було. Курка зібралася з духом, видерлася на паркан, повернулася на південь і крикнула на весь світ: «Поїхали!»
І, піймавши попутний вітер, полетіла, що є сили. Вона дуже сильно хотіла потрапити на південь, тому вона вся віддавалася польоту. Ось вона пролетіла сусідський двір, галявинку, шосе, далі якого ще ніхто не заходив, і впала в колгоспний яблуневий сад. І тут вона побачила рай на землі, тінисті розлогі яблуні, соковиті яблука, що валялися всюди, опудало, і навіть побачила сторожа. Повернувшись, вона цілими днями із захопленням розповідала все це іншим курям. І ось зграя ластівок знову присіла на дерево, і ластівки знову заговорили про південь, але тепер кури вже не мовчали, як зазвичай. Коли вони почули про море, скелі і пісок, то сказали: «Чекайте, чекайте, які скелі, який пісок, що ви несете? Ось у нас є свій курячий авторитет». І знаменита льотчиця, привідкривши очі, почала розповідати про шосе, про сад, про яблука і про сторожа. «Ось так», – сказали кури, – «ось він який південь. А те, що ви розповідаєте, це якийсь обман, марення, в яке ви самі вірите і іншим тільки голову морочите. Тепер ми самі все знаємо». Ластівки якось загадково посміхнулися і, не кажучи нічого, полетіли на свій південь. Чи не на це часто схожа людська самовпевненість? Скорпіон. Істинні знання. Одного разу шкільний учитель прийшов до дуже шанованої вчительки і звинуватив її в тому, що її метод навчання абсолютно нелогічний, що це якась божевільна балаканина і в деяких інших схожих речах. Вчителька дістала зі своєї сумки дорогоцінний камінь. Вона вказала на магазинчики торгового центру і сказала: «Віднеси його в магазини, де продають вироби зі срібла і батарейки для годинників. І подивимося, чи зможеш ти отримати з цього сотню золотих фунтів». Шкільний учитель перепробував все, що міг, але йому пропонували не більше, ніж сотню срібних пенсів. «Дуже добре», – сказала вчителька, – «а тепер підіть до цього ювеліра і подивіться, що дасть вам він за цей камінь». Шкільний учитель відправився в найближчий ювелірний магазин і був невимовно здивований, коли йому раптом запропонували десять тисяч золотих фунтів за цей камінь. Вчителька сказала: «Ви намагалися зрозуміти природу тих знань, які я даю, і мій спосіб навчання точно так, як торговці сріблом намагалися оцінити цей камінь. Якщо ви хочете вміти визначати справжню цінність каменю, станьте ювеліром».
Риби. Творець і душа. Жив був чоловік, а потім, як водиться, помер. Після цього оглянув себе і дуже здивувався. Тіло лежало на ліжку, а у нього залишилася тільки душа. Голенька наскрізь прозора, так що відразу було видно, що до чого. Він засмутився. Без тіла стало якось неприємно і незатишно. Всі думки, про які він думав, плавали в його душі, ніби різнокольорові рибки. Всі його спогади лежали на дні душі. Бери і розглядай. Були серед цих спогадів красиві і хороші, такі, що приємно взяти руки, але були й такі, що чоловікові самому ставало страшно і гидко. Він спробував витрусити з душі погані спогади, але це ніяк не виходило. Тоді він спробував покласти наверх ті, що симпатичніші, і пішов призначеною йому дорогою. Бог побіжно подивився на чоловіка і нічого не сказав. Він вирішив, що Бог поспіхом не помітив інших спогадів, зрадів і відправився в рай, оскільки Бог не закрив перед ним двері. Пройшов якийсь час, важко навіть сказати скільки, бо там, куди потрапив чоловік, час минав зовсім інакше, ніж на землі. І чоловік повернувся назад, до Бога. «Чому ти повернувся?» – запитав Бог. «Адже я не закривав перед тобою ворота раю». «Господи», – сказав чоловік, – «мені погано в твоєму раю. Я боюся зробити крок. Занадто мало хорошого в моїй душі, і воно не може прикрити погане. Я боюся, що зовсім видно, наскільки я поганий». «Чого ж ти хочеш?» – запитав Бог, оскільки він був творцем часу і мав його в достатку, щоб відповісти кожному. «Ти всемогутній і милосердний», – сказав чоловік. «Ти бачив мою душу наскрізь, але не зупинив мене, коли я намагався приховати свої гріхи. Зглянься ж наді мною, прибери з моєї душі все погане, що там є». «Я чекав зовсім іншого прохання», – відповів Бог, «але я зроблю так, як просиш ти». І Бог взяв з душі людини все те, чого той соромився. Він вийняв пам'ять про зради, боягузтво і підлість, брехню і наклеп, жадібність і лінощі. Але забувши про ненависть, людина забула й про любов. Забувши про свої падіння, забула про злети. Душа стояла перед Богом і була порожня, більш порожня, ніж вмить, коли людина з'явилася на світ. Але Бог був милосердний і вклав в душу назад все, що її наповнювало. І тоді чоловік знову запитав: «Що ж мені робити, Господи? Якщо добро і зло були так злиті в мені, то куди ж мені йти? Невже в пекло?» «Вертайся в рай», – відповів Творець, – «бо я не створив нічого, крім раю. Пекло ти сам носиш з собою». І людина повернулася в рай, але минув час і знову постала перед Богом. «Творець», – сказав чоловік, – «мені погано в твоєму раю. Ти всемогутній і милосердний, зглянься ж наді мною, пробач мої гріхи».
Я чекав зовсім іншого прохання, відповів Бог, але я зроблю так, як просиш ти. І Бог пробачив чоловікові все, що той зробив, і чоловік пішов в рай. Але минув час і знову ж повернувся до Бога. Чого ж ти хочеш тепер? Запитав Бог. Творець, сказав чоловік, мені погано в твоєму раю. Ти всемогутній і милосердний, ти пробачив мене, але я сам не можу себе пробачити. Допоможи мені. Я чекав цього прохання, відповів Бог, але це той камінь, який я не зможу підняти. Щиро дякую вам за прослуховування. Нехай ці притчі прослужать вам джерелом натхнення та власних роздумів. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте, на які роздуми навели вас ці притчі.